Там була інформація, я закінчив академію Кабали. Так, е, так, і у кабалістів є таке розуміння, точка в серці на російській мові, крапка в серці, яка вона тебе кличе. Ти не розумієш, куди, але якщо ти даш можливість і зміниш себе, то ти зрозумієш, куди, куди ти прийдеш. От. Е, і коли приходить це усвідомлення, ти е, приходить примирення з собою, ти дозволяєш в результаті собі бути собою, а навколишнім бути собою. І це називається прийняттям, кожен це своє. Розумієте? І саме на протязі цього року це відбувалося в комплекті саплементів та wellness-практик. Я далі зупинюсь, щоб ви зрозуміли. І наразі тепер